Привіт, мої любі! Залишився уже тиждень до кінця місяця, і ми подивимось, що вас чекає цей останній тиждень місяця, хоча відео може бути актуальним з того моменту, як ви дивитесь. Неважно, коли ви його включили, на тиждень дивимось. Так, і так, три, обозначимо так, три важливі події на протязі тижня. Да. Давайте чотири варіанти. Виберіть свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий. Так, сконцентруйтесь. Перше – це ваш сигніфікатор. І будемо дивитись, які три події. Давайте дивимось. Перший варіант. Хто ви у нас? Ну, по тройці пентаклів ви майстер. Майстер своєї справи. Хто б мене тут не дивився, чи приваблива паночка, чи вельмишановний пан, але ви майстер своєї справи. Ви або митець, так, художник, там, поет, або чи творчою працею ви займаєтесь, чи будь-де, ви майстер, ви вже навчені, але ж ви все одно, ви навчаєтесь постійно, чим би ви не займалися. Ви спілкуєтесь і з тими, хто і старше вас, і ви навчаєтесь у яких-то вчителів, так? Давайте ще подивимось. Тут паж жезлів. Так, ви наче як учень або учениця, так, завжди навчаєтесь. І так, давайте про події, бо ви чимось незадоволені у житті. Давайте події. Перша подія, скажімо так, да. Ви набуваєте сили. Можливо, тут саме у цій праці, у цьому, що, чим ви займаєтесь, ви і набудете сили. Але карта сила ще говорить про те, що якась жага до життя у вас існує, палає просто, я би сказала, на оцей період. Так, і це як перша подія, можливо, ще пов'язане щось з цим. Так, можливо, ви так відчуваєте настільки сили, що ви навіть ділитеся з іншими, можливо, навчаєте когось. Так як ви майстер, звичайно ж, ви можете і навчати, можете ділитися і енергією, і допомагати чимось іншим. Можливо, ви волонтер, так? Ну, давайте далі дивитися, які події ще. Події такі, що ті, хто діляться з іншими, ті також отримують, так? Вони, от як ця паночка в квітучому саду, наповненому плодами, так? Там виноград, квітучий сад і врожай щедрий. Так, дуже гарна така, до речі, паночка. Ви, можливо, виглядаєте так само шикарно. Сукня така шикарна. Так, якщо ви паночка, якщо ви чоловік, звичайно ж, можливо, у вас є така або в мріях, або в житті така жінка. І дійсно, ось ви імператриця, ще мало того, що дев'ятка пентаклів – це ізобілія, так ще й імператриця говорить про те, що жінка з великої букви, якщо це жінка дивиться, гарна господиня, да? Газиня, як то кажуть у нас ще. Якщо чоловік дивиться, це є така жінка в вашому житті? Є. Тобто все це показують карти, ваш сигніфікатор, але ж давайте ще до події ми дивимося. Яка друга подія? Друга подія. У вас була якась зависша ситуація, і от ви чогось чекали, так? Були в якомусь становищі, що ви не могли діяти. Так, а тепер чоловік такий жезловий, да? Дієвий, починаються якісь дії, так? І ось бачу ще жінку з кубком, і хтось навіть був у відшельниках таких, в самотності. Да, пройшли. Боже, тут такі трансформації відбуваються, якісь прямо доленосні події, прямо як життя спочатку. Тут, можливо, як пара виходить. Тут чоловік жезловий, кубкова, така емоційна, ніжна жіночка. Якщо, дивлячись, хто мене дивиться, ну тут ви, наче як спочатку з кимось починаєте щось. От що відбувається. Так, бо ви були в бездіяльності, можливо, довгий час, а це вже рішуче щось ви надумали. Дивіться, тут метелики – це думки, вірують. І ви щось рішуче вже надумали. Бачу, тут жінка більше, якщо в парі хтось, і колесниця, кудись їхати <laughs> зібралась.
Можливо, вже будуть поїздки, а можливо, це поки думки. І хтось за щось бореться. Так, і третя подія, давайте подивимось. Тут хтось, так, буде рішучі які-то зміни. Ви берете під контроль своє життя. А що саме тут мається на увазі? Ну, точно тут хтось в якусь подорож зібрався. Так, і тут чоловік, дивіться, тут пара прямо складається, вже навіть ви так підходите один одному. Тут, можливо, навіть жінка кудись поїде. Так, де тут ця жінка, та, що рішуче вирішила діяти і їхати вже десь? Ось. Король мечів і королева мечів. Між вами колесниця. Хто до кого приїде, це ви вже мені пишіть у коментарях. Ну, я бачу тут подорожі. Бачите, і тут іще одна карта про це говорить. Від яких-то берегів ви відчалите і в якусь пуститесь подорож. Так, отакий був перший варіант. Три події, вони, правда, так всі переплілись, ці три події в першому варіанті. Ну, ви пишіть. Так, другий варіант, давайте дивитися. Ой, ну тут комусь так важко на сьогодні. Чому? То чому вам так важко? Ой, вибачте, це пуста карта випала. Чому вам так важко? Тут якась королева пентаклів у нас. Ну, не якась, а дуже гарна, дуже наповнена і, можливо, навіть свій бізнес, або так відчуває себе такою впевненою на сьогодні. Заміжня може бути. І що у вас за події? Перша подія. Ви чогось ви можете чекати. Так, по тройці жезлів ви дивитесь на свою дорогу життя, скажімо так, з надією. Можливо, також чекаєте ось чоловіка, який у нас жезловий, тут яскравий такий. Якщо чоловік, то яких-то навіть пропозицій від нього. Так, і також в мене тут пара складається. Ось жезлова королева з такими вогняними енергіями і чоловік. І що за події чекають вас? Я вже, ну, у вас такі пристрасні стосунки, емоційні. Так, вам щось вища сила навіть каже, що які-то у вас не справдилися сподівання. Ага, можливо, тут чоловік повівся не дуже такий холодний, який-то розрахунок був у чоловіка, який-то, можливо, хто-то статус навіть змінює. Хто-то із жезлової королеви переходить в імператрицю. Це достойна жінка, яка потребує, якщо дівчатка дивляться, це ви. Достойна всього самого найкращого. Тут були мрії, є, можливо ж, тут мрії, так. Але тут щось таємниче, багато таємниць, які-то обмани були, можливо, також у парі. Хтось вас обманював, хтось кудись отплив. Але давайте до подій. Це все до подій. Хтось довгий період був сам, і події те, що ви будете, набуваєте статус коханої жінки, можливо, ще не дружини, але вже жінки коханої. Так, очікування. Чим завершиться, дивіться, яка карта гарна. Заканчується ваше очікування щасливого кохання. Так, буде ось <laughs> туз жезлів, буде чоловік який-то зі своїми пристрастями. Дуже, дуже так, те, що було в тайні, от по карті Луна, по 18-му старшому аркану, виходить на поверхню. Тобто ви можете змінити статус, ви можете перейти з яких-то таємних таких стосунків в відкриті такі, і навіть поженитися, я б так не побоюсь цього слова. Так, пишіть в коментарях, в кого так відіграється найближчим часом. Переходимо до третього варіанту. Тут був який-то непростий уход від когось чи від чогось. Які події будуть. Так, навіть вночі кудись хтось переміщався. Ну, тут щось повинно було бути. Подивіться, всі три карти такі ночні, такі нічні, такі, там місяць, там уход в темряві. Тут зірка. Ну, ви така неоднозначна таємнича людина. Ви любите містику, ви любите багато чого робити під покровом ночі, можливо, екстрасенси також тут дивляться. Так, але у вас прорив. Перша подія – це прорив. Який прорив? Давайте подивимось. Важкий прорив, який давався дуже важко. Вас щось так дуже тяготило, але у вас буде привід навіть святкувати щось. Прорив і навіть якась перемога. Прорив і перемога. Я відчуваю тут дуже потужну енергію. Дивіться, мір, так? Цілий світ набуваєте. Тут старший аркан. Тут прямо Дуже потужна енергія вирує. Пишіть тут також, тут хороші. Давайте друга подія також тут і в коханні. Щастя, суцільне щастя. Тут третя подія, яка там, де розбите серце, я думаю, не залишиться ж так неможливість діяти. Тут, якщо чоловік дивиться до такої яскравої жінки, але буде тут пропозиція, запропонується щось, і Верховна Жриця закриває. Ну, давайте так краєшком глаза, навіть якщо вже каже, що стоп, то поки таємниця, кажуть ці карти. Ну, ми ще на рунах <laughs> доложимо, давайте підглянемо, так би мовити, хоч і таємниця, що тут буде. Ну, знову такі доленосні якісь зміни, які саме покажуть. Так, хто був у помірності, важко рухалось і повільно набуває жіночності, можливо, народження дитинки у когось. Ну, тут кармічно знову закривають, кажуть, що не час поки дізнатись, поки проростання, але щось назріває дуже потужне. Так, ось, ось. Це може, ну, будь прорив який-то. Пишіть. Тут у всіх по-різному відіграється, так як фу, господі, загальний розклад. Для індивідуального пишіть, будь ласка, у Viber або Telegram, номер буде вказаний під відео. А ми переходимо до четвертого варіанту. Хто тут у нас? О, ну подивіться, яка краса. Шостий старший аркан, закохані. І тут у мене що, пара закоханих. Хто мене дивиться тут? Четвертий варіант. Ну, давайте, які у вас три будуть події. Хоча тут і так зрозуміло. Тут є вже привід святкувати щось. Ну, тут в мене імператриці такі шикарні. Жіночки дивляться, якщо чоловіки, то це в вашому житті є така людина, така жіночка. А тут король кубків. Можливо, людина, чоловік водного знаку, а можливо, просто це його такі енергії на сьогодні. Закоханий, закоханий, емоційний. І тут якось всі навіть карти хороші. Не знаю, тут три події, що хтось виходить в статус імператриці, можливо, одруження. Ну, тут є кохання в когось. Тут пара така імператриця і король кубків. І хтось дуже такий ізобільний.
Так, ну тут теж передісторія була така, що хтось звідкись пішов, хтось був у закритті. А, ну от підводні камені вилазять, що тут передісторія була така, уїхав хтось, хтось обманював. Так, давайте без передісторії. Давайте вже ми хочемо подивитися так, і зразу помінялись енергії карт. Двойка кубків. Будуть події, зустріч буде закоханих. Так, друга подія. Королева жезлів, бажана жінка, яскрава, гарна. Подивіться, в якоїсь сукні яскравій, гарній жіночка. І символ подсолнух – це яскравість, як сонце, така вона, Бог, Ра, покровитель. Тут були вагання. З боку кого? Боже, тут хтось страждав. Але буде ваш шанс. По пажу пентаклів невеликий, але буде для прориву. Ось по рицарю жезлів буде прорив. І п'ятірка мечів. Але не уходьте в такі, знаєте, енергії лукавства, я б сказала. Да, тут всі шанси створити щасливу родину. Подивіться, яка родина. Причому таку якусь іменіту, наче слово таке йде, іменита. Іменита родина. Є таке, не знаю, що воно прийшло, це слово, ну таке, дивіться, от як, наче сімейні такі родинні фото робляться в рамочку, такі якісь йдуть в мене картинки. І на це всі шанси є. Тож третя подія, давайте подивимось. Але цього варто чекати, от як тут карти кажуть. Да, ну ви закриваєтеся, ви чомусь страждаєте, а варто підказка давайте, отпустіть, отпустіть оце все минуле, що у вас було страждання, оті якісь негативні думки про майбутнє. Просто так налегке візьміть котомочку, йдіть у своє майбутнє. Да. Бо те, що у вас зависали у цій ситуації, а вам дається шанс. Подивіться, як рука з неба дає великий-великий шанс, величезний. Подивіться, яка арочка у щасливе майбутнє. І з неба рука дарує отаке, не то диск, такий сонце, да? Або монета, або навіть тут не позначено, як звичайно, пентаклем, але дається такий шанс. Ні, є там пентакль, але не так, не проявлений такий.
Ну, про що мрієте, те й збудеться. І так, ну, можемо вже не тягнути карти. Пишіть в коментарях, як у вас відіграється. Давайте я, звичайно, зазвичай обережки роблю. Давайте на всі чотири варіанти. І карта закоханих, і туз пентаклів, і хай буде тройка кубків. Так? Ну, давайте четверту. І щаслива сім'я, от десятка пентаклів. Оце наш оберіжок буде. От, добре видно. На цьому ми закінчуємо нашу ворожбу, нашу ворожіння, не ворожбу, а ворожіння. І до нових зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.